У Колківському будинку культури місцеві встановили ялинку з картоплі. Тут з початком повномасштабної війни діє волонтерський центр. Місцеві жителі фасують сухий борщ військовим на фронт. Домогосподарка Олександра Оксенюк допомагає тут щодня.
Стараюся щось вдома швидше зробити, свою роботу підігнати, бо знаю, що ти тут треба. Насипаю варену сушену капусту тридцять грам. Це на п'ять літрів води. Робили гороховий готовий суп. Хлопці дуже хвалили. Навіть хтось бачив, що е, такий на Фейсбукові е, боєць один солдат наш, каже, дуже смачний колківський борщ. Я не знаю, де ті колки, але дякую вам за борщ. Головне, що воно гаряче, смачне, запашне і зроблене з любов'ю.
Фасують сушені овочі десять людей.
Я сиплю перець, так. Ми заготовляємо зазвичай перчик і сіль, мішочки.
Людмила Градиська – харків'янка. У Колках живе з родиною. Сумують, каже жінка, бо у Харкові залишили дім, роботу. Туди сподіваються повернутися. На Волині ж намагаються бути корисними.
Я вражена е, згуртованістю всієї громади, настільки тут люди щирі, настільки тут люди е, щедрі, допомагали і нам на початку, поки ми е, тут облаштувалися. Я рахую, що треба і нам включитися в цю роботу, і тим, чим ми можемо, допоможемо.
Приготування сухого борщу займає багато часу, говорить колківчанка Світлана Сахнюк. Спочатку овочі чистять, ріжуть, потім подрібнюють та висушують.
Ми хочемо перемоги і, і хочемо швидкої перемоги. І ми переживаємо дуже за наших воїнів, щоб їм було що їсти, щоб <laughs> їм було хоч трошки тепліше від того, що вони посьорбають того борщику гаряченького.
Борщі готують вісім місяців. За цей час на фронт передали майже чотири тисячі сухих борщів. Загалом волонтерський пункт у Колках працює з перших днів повномасштабної війни. Тут допомагають переселенцям, а також збирають усе необхідне військовим.
Яку роботу дають, за таку й дякую. Дорослі приїздять, переважно беруть верхній теплий одяг, хоча в нас його не дуже багато, бо пересилаємо і на Бахмут, і на Харківський напрямок, і на інші напрямки. І передають нам люди отаку білу тканину, яку ми потім розрізаємо і робимо сіточки. Понад сто тридцять було таких зелених і кольору оливи, які вже розлетілися давним-давно. Потреба в білих з багатьма бригадами, з багатьма взводами ми співпрацюємо і майже нікого не знаємо, тому що ми не маємо права говорити про цих людей вголос наразі, але, звісно, вся наша допомога лише йде їм.
Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.